Привіт усім! Сьогодні розглянемо базові продукти американської компанії B Epic. Клітинне харчування, яке як, науко, як наукою доказано, що всі хвороби від дефіциту поживних речовин. Отже, якщо навчитися наш організм наповнювати всім необхідним, то і відходять різні проблеми по здоров'ю. Організм насичується, бере, набирається сили, набирається ресурсу і вирішує всі питання по здоров'ю сам. Чуда тут нема ніякого. Е, В ранішнє харчування клітини в отакій капсулі, в отакій упаковці дві, два таких блістера по п'ятнадцять штук. Е, Починати вживати її потрібно з однієї четвертої частинки. І десь е, капсулок три, це буде <clears throat> дві- е, дванадцять днів, ви будете вживати по одній четвертій. Потім переходите на половинку. Не потрібно спішити відразу цілу, цілу е, капсулу, хоча по нормі вживання а, одна капсула на, зранку а, після двох склянок гарячої води, обов'язково гарячої, тому що тільки гаряча вода очистить, омиє, розжижить ем, е, жовч, розжижить опорожнення, і о, орган- організм запуститься в роботу. Отже, з дві тисячі шістнадцятого року компанія випустила тільки отакі капсули і вийшла на ринок здоров'я тільки з одним єдиним продуктом. Але вона не побоялася, що так велика така конкуренція, і вона, і вона не прогадала. Тому що більше ніж ста країн світу таке клітинне харчування набирає популярності. Е, Ця капсулка, вона гірка. Вона має здатність підвищувати тиск, якщо він у вас нестабільний. Якщо у вас, а в дві тисячі двадцять третьому році компанія удосконалила, ну, у нас знов летять, друзі, удосконалила формулу клітинного харчування і випустила по такій же у- формулі удосконаленій <clears throat> в таких стіках. Цей стік солоденький. Його е, рекомендовано вживати людям, у яких тиск нестабільний, а, гіпертонікам, наприклад. Але також потрібно вживати з однієї третьої частинки. Отак, одну третю частинку за- затиснули, розрізали і собі в чашечку вилили з тепленькою водою. З самого ранку поснідали. Оця капсула, вона противірусна, протигельментна і протигрибкова. Вона сколихне в вашому організмі весь той непотріб, який накопичений дуже-дуже, ну, за все своє життя. Задайте кожен собі питання, як давно ви робили детокс? І головне, який? Якщо вважати клізму за детокс, то це дуже велика помилка, тому що а, клізма не чистить на клітинному рівні. Клізма має таку здатність вимивати і гарні, корисні бактерії, а це злочин для нашого здоров'я. Отже, М, Компанія в дві тисячі вісімнадцятому році випустила отакий продукт детоксу і заявила, що це на п'ять років шагнула вперед, ніж інші компанії здоров'я та веж та ЗОЖ. Чому? Тому що вона з'єднала раніше нез'єднане, зні-, з'єднала рослинний комплекс з живими бактеріями. Адже, а, накопичивши в організмі віруси, гельменти, грибки, о-, організм вважає, що це вже їх, його особиста власність і не відпускає. І дуже тяжко робити детокс, м, тому що он-, організм дає супротив. Що зробили вчені? Вони отакий комплекс рослинний, який заспокоює нервову систему, дає глибокий сон, бо тут є мелатонін. Тут дуже багато трав, які заспокійливі, які дають гарний глибокий сон. Тим часом організм розслаблений і починає працювати оця фіолетова капсула. Вона очищає, наглибоко очищає. В-, я назву тільки три, три інгредієнти, які, ну, вкрай важливі. Е, це гумінова кислота. Вона працює з вісцеральними жирами. Адже навіть у худенької людини навколо органів є вісцеральні жири, а це гель-, це депо для гельментів. Вони там брачуються, ночуються, опорожнюються і засорюють організм. Таким чином, а, ви спите, а ці вісцеральні жири просто тають. Друга така, а ще, м, гумінова кислота працює з надлишком сечової кислоти, а це наші наростки на суглобах, подагри. Також ви спите, а ця сечова кислота розтворюється і виходить з ранком з опорожненням. Слідуючий такий компонент більш лікувальний. М, це кора слизького в'язу. У Великобританії кора слизького в'язу стоїть на державному рівні, м, тому що, з'єднуючись з, а, водою, кора слизького в'язу стає геліобразною сумішю, і вона заліковує, почуєте, заліковує язвочки в шлунку, у, у шлунково-кишковому тракті, у нашому кишковику. Тому це то є лікувальний такий ефект. Крім детоксу, ще й лікувальний ефект. М, Також тут є сінна паличка. Вона не всмокчується в наш організм, вона працює як мітла. Вона вичищає оті калові маси, калові камні, розтворяє і виводить. Вона очищає повністю, тому що на, якщо кишковик засорений, організму, які б ви не давали поживні речовини, вони просто не всмокчуються. Там нема можливості в отих ворсиночках, вони всі забиті. Треба вкрай почистити, просто вкрай. І таким чином, а кишковик – то другий мозок. Якщо там налагоджений порядок, то і організм почне налагоджуватися порядок. В кишковику знаходиться сімдесят відсотків тканин імунної системи. У кишковику знаходиться вісімдесят відсотків нашого настрою. Отже, очищення просто вкрай необхідно. Це і є базова продукція. Зранку ми вживаємо або капсулу, Або, або стільки, в такій упаковці, залежно від вашого тиску. А перед сном, за півгодини до сну, дві капсулки разом, запиваючи теплою водою, і лягаєте спати. Таким чином, ви, ви настільки правильно підготовите свій організм для наповнення всіх необхідних речовин. А наукою доказано, що всі хвороби від дефіциту поживних речовин. Якщо недостатньо калію, кальцію, магнію, то сердеч, серцево-судинна система страждає. Якщо недостатньо кальцію, то суглобна система страждає. Отже, звертаємо увагу на своє здоров'я і наповнюємо всіми необхідними поживними речовинами. Далі буде.